Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас, ми дякуємо вам, що ви приєднуєтесь до наших ефірів, що ви наповняєтесь цим словом живим і діяльним. Я вірю, що Бог вас благословляє через це слово. Я, так як благословляє мене, благословляє мою сім'ю, я вірю, що це слово, яке ми говоримо, воно несе життя, надію, благословіння і радість нашому Господі. Нехай вас Бог благословить. Ми дякуємо вам, наші партнери, що ви підтримуєте нас молитовно, фінансово, що ви сієте в наше служіння. Також хочу вам сказати, що сійте в служіння, щоб це служіння могло розростати, щоб це служіння могло більше функціонувати. Ваш посів – це великий вклад в розвиток цього служіння. Це великий вклад в розвиток Царства Божого. Тому коли ви сієте, коли ви підтримуєте нас, ми можемо розширяти Царство Боже разом, ми можемо купляти нову апаратуру, все, що необхідно для цього служіння, щоб досягати ще більше, більше, більше людей. Тому нехай вас Бог благословить рясно. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково діліться своїми рідними, друзями, знайомими, щоб вони чули живе слово, щоб їхнє життя воно мінялося, щоб їхнє життя воно направлялося, щоб їхнє життя було таким, яким Бог насправді його створив для кожного з нас. І ми закінчуємо нашу тему «Влада віруючого». Це остання тема, це підсумок цього всього, що ми з вами вивчили. І тема буде називатися «Відношення Ісуса Христа до тих, хто не використовує свою владу». Тобто не використовує владу, яку дав сам Бог тобі і мені. Його відношення до таких людей. Як сам Бог відноситься до таких людей, які не використовують його владу. І на наступний тиждень, вже на наступному ефірі, ми вас хочемо запросити на молитовний ефір. Це буде пряма трансляція. Ми будемо молитися, ми будемо вчитися використовувати цю владу Божу. Ми будемо молитися за тебе, ми будемо молитися за твою сім'ю, за твоїх дітей. Приєднуйся до цього ефіру. Розкажи своїм рідним, друзям, знайомим, щоб вони під'єднались до ефіру. Там скинь ссылку з нашого Ютуба, з нашого каналу. Скажи, що там будуть молитися за тебе, там Бог зціляє, там Бог благословляє. І я вірю, що через цей ефір ми побачимо багато чудес Божих. Ми побачимо проявлену славу нашого Бога, де Бог буде торкатися вашого життя, де Бог буде міняти ваші ситуації, де Бог буде розрушати діагнози, хвороби, немочі. І ми будемо молитися, і ми будемо проводити цей раз, разом цей час. І ми обов'язково викладемо і на каналі, і на нашій Фейсбук-сторінці.
І викладемо рекламу обов'язково, повідомлення, в який час відбудеться ефір, яке це буде число, це буде четвер наступний. Ми обов'язково вас повідомимо, і ви обов'язково поділіться своїми рідними і друзями, щоб вони могли приєднатися до ефіру, щоб вони могли отримати божественне здоров'я, божественну силу, щоб їхня ситуація могла вирішитися. І ми обов'язково будемо також молитися за нашу Україну. Будемо молитися за всю ситуацію, що сталося, і віримо, що наш Бог, Він обов'язково благословить. Він благословить і покриє своєю благодаттю. Тому віряємо в руки Божої благодаті. Вас, нехай вас Бог благословить, нехай це слово сьогодні зробить переміну в твоєму житті, в твоєму розумі. Нехай це благословіння буде для тебе. Тому відношення Ісуса Христа до тих, хто не використовує свою владу. Ми вчилися на протязі цих декількох ефірів про владу, яку Бог дав нам. Бог благословив нас великою безмежною владою. Він не просто її благословив, не просто нам її дав, щоб вона була, але Він ще очікує від нас, що ми будемо використовувати цю владу, що ми будемо робити те, що Бог хоче, те, що Бог сказав у своєму слові, щоб ми робили. І візьмемо приклад такий. Кожен з нас, ну ви чудово розумієте, кожен раз вчився десь в якомусь школі, потім у вузі, ви здобували якусь професію. І уявіть собі, що ви просто от маєте ці знання, ви вчилися декілька років. І в цій професії ви не застосовуєте ці знання. Ви не застосовуєте ці знання, то чого ви зможете досягнути, якщо ви не будете їх використовувати, якщо ви не будете використовувати те, чого вас навчили, те, що вам дали в інституті, у вузі. Чи зможете ви далі чогось досягнути? Чи зможете ви далі рухатися у своїй професії? Чи зможете ви далі десь йти вверх, вище, за рахунок своїх знань? Чи можливо це? Я думаю, що неможливо, бо не просто так ми вчимося, не просто так ми закінчуємо вищі заклади, не просто так ми здобуваємо освіту. Тому що нам ці знання потрібні, щоб ми могли потім, в подальшому нашому житті, в нашій роботі, ми могли досягати певних успіхів, ми могли рухатись, ми могли використовувати ці знання, щоб ці знання допомагали нам розвиватись у нашій професії. Так само влада Бога. І ми навчалися з вами протягом декількох ефірів Ми з вами говорили про владу Божу. Ці знання ми давали вам, і ми самі вчилися. Як використовувати владу Божу? Кому дана ця влада? Для чого дана ця влада? В яких трьох світах ця влада має силу? Ми це все вчилися. І тому якщо ми будемо мати ці знання, але їх не будемо використовувати, чи досягнемо ми якогось успіху? Чи зможеш ти досягнути успіху і рухатися туди, куди тебе кличе Бог? Туди, що Бог хоче, щоб ти робив. Чи зможеш ти це робити, якщо ти не будеш використовувати ці знання, або якщо ти не будеш взагалі мати цих знань? Можливо, ти перший раз дивишся цей ефір. І це заключний ефір. Ти можеш передивитися всі попередні ефіри. Там, де ми говоримо про владу віруючого, про владу, яку дав Бог кожному християнину, кожному, хто повірив в нього і прийняв його в своє серце. Щоби ти зрозумів, що Бог дав тобі, як цим користуватися, як це використовувати, що з цим всім робити. Тому що багато віруючих людей, вони просто не використовують цю владу. Вони наділені, але вони нею не користуються. Вони не досягають успіху в цьому служінні, в використанні влади. Вони не використовують її і не мають в цьому успіху. Тому Бог сьогодні, Він має певне відношення. Він має певне відношення до тих, хто не використовує цю владу. Він має певне відношення до тих людей, які просто пасивні. Вони просто сидять, нічого не роблять. І очікують лише від Бога, що Бог має їм давати, Бог має благословляти, Бог має все робити для них, але вони для Бога нічого не мають робити. Але насправді Слово Боже і Біблія нас вчить, що ми повинні робити для Бога. Що ми також маємо свою частку. Ми також маємо робити певні речі для того, щоб йти і рухатися у вірі в нашому християнському житті. І я хочу прочитати Луки, Євангелія від Луки, це дев'ятнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий вірш. Сьогодні будемо читати багато Слова Божого. І тут ми побачимо з вами позицію Бога щодо тих людей, які не використовують те, що їм дано. Давайте читати. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ з одинадцятого вірша. Коли вони слухали це, Ісус розповів їм іншу притчу. Деякі люди вважали, що Царство Боже з'явиться негайно, бо Ісус підходив до Єрусалиму. Тоді Він сказав: один чоловік шляхетного походження вирушив у далеку країну. Там його мали проголосити царем, а потому він планував повернутися додому. Чоловік покликав десятьох слуг своїх і роздав їм десять мін срібла. Він сказав слугам: вкладайте ці гроші в діло мо-, мого повернення. Але співвітчизники того чоловіка не ненавиділи його. Вони вислали за ним навздогін посланців, щоб ті сказали в далекій країні: ми не хочемо, щоб цей чоловік царював над нами. Але його Все одно проголосили царем, і він повернувся додому. І, повернувшись, послав за тими слугами, яким роздав був гроші. Його цікавило, який прибуток вони одержали. Перший з них прийшов і доповів: «Пане, твоя міна срібла принесла ще десять мін». То хазяїн сказав йому: «Гарна праця, ти добрий слуга. Оскільки ти в малому був вірний, я доручаю тобі управляти десятьма містами». Тоді прийшов другий і мовив: «Пане, твоя міна принесла ще п'ять мін». Цьому слузі він сказав: «Ти правитимеш п'ятьма містами». Інший слуга прийшов і сказав: «Пане, ось твоя міна. Я тримав її, загорнуту в хустину. Я боявся тебе, бо ти чоловік жорстокий. Ти збираєш те, чого не клав, і, і жнеш те, чого не сіяв». Хазяїн промовив: «Я судитиму тебе твоїми ж словами. Поганий ти слуга. Ти кажеш, що знаєш, що я жорстокий чоловік, що беру там, де не клав, та жну там, де не сіяв. Тобі слід було пустити гроші в обіг. Тож, повернувшись, я б мав би їх з прибутком. І додав, звертаючись до тих, хто стояли поруч: заберіть у нього цю міну і віддайте тому, хто має десять мін. Вони кажуть: «Пане, але ж він уже має десять мін». Кажу вам, відповів хазяїн, кожному, хто має, додається ще більше, а в того, кого немає, віднімається і те, і той дріб'язок, що йому належить. Що ж до тих моїх ворогів, які хотіли, аби я не хотіли, аби я царював над ними, то, то приведіть їх сюди і вбийте перед моїми очима. Йдеться мова про те, що Бог кожному дав, довірив своє срібло. Так само Бог довірив тобі всю свою владу і силу. І Він очікує від тебе, що ти будеш її використовувати, що ти принесеш в Царство Боже велике благословіння, що ти будеш розширяти Царство Боже, що ти будеш рухатися в цьому. І бачите, ми бачимо, що коли той один слуга прийшов, другий казав: от я набув, я зробив, те, що ти мені сказав, я зробив. І він їх похвалив. Він сказав: молодці, я вам даю ще більше. Через те, що ви були в малому вірні, я вам даю більше. Але в того, в того одного раба, в того одного чоловіка, можна сказати, він просто побоявся. Він не захотів, він тримав ту міну і він нічого з нею не зробив. Це було найгірше для нього. Так само ти сьогодні, якщо ти маєш владу Бога, ти її тримаєш, ти її там десь тримаєш глибоко в серці, загорнув її. І ти боїшся, можливо, використовувати. Ти, можливо, ще не впевнений в собі.
Бог одного разу прийде, або ти прийдеш до Бога, і ти зустрінешся з Ним. І Він запитається тебе, що ти зробив з тим даром, що я тобі дав? Що ти зробив з тією владою, яку я дав тобі? Я хочу бути в числі тих, які отримують похвалу від Бога, ті, які отримують благословіння. Я не хочу тримати цей дар, я хочу цим даром служити, тому я буду служити цим даром вам у наступний четвер. Не будь таким, як цей чоловік. Не тримай цей дар. Тому що одного разу, коли прийде Бог, і його позиція буде до тебе, немає тобі оправдання. Він не оправдає тебе за це. Тобі не буде оправдання перед ним. Ти не зможеш виправдатися, так як цей чоловік не зміг виправдатись перед цим царем. Так само ти не зможеш виправдатися перед Богом. Що в мене були обставини, я не зміг, в мене то, в мене сьо, це все воно не пройде. Тому що Бог зажадає від тебе відповідь. Ти станеш перед ним, і він скаже тобі. Я прочитаю двадцять другий вірш ще раз. Хазяїн промовив: я судитиму тебе твоїми ж словами, поганий ти слуга. Я буду судити тебе. Бог говорить сьогодні тобі. І говорить мені, я буду судити тебе твоїми ж словами. Якщо ти маєш багато відмазок, якщо ти не хочеш, ти навіть не намагаєшся, тобі взагалі цього не потрібно. Там є люди помазані, помазані служителя, то вони мають робити. Ні, це написано про всіх нас. Це написано про кожного віруючого, що він має використовувати владу Божу. Кожен віруючий, він має використовувати владу Божу на цій землі, щоб розширяти його царство, щоб Бог прийшов і Бог побачив і сказав, ти вірний, ти молодець, я даю тобі ще більше. Бо у цього раба віднялося і те, що він мав. Навіть то мале, яке в нього було, в нього віднялося, в нього забрали все. Він мав той малий дріб'язок, і в нього було навіть то забрано. А той, хто мав ще, мав ще більше. Бог добавляв. Тому Бог сьогодні показує нам, що немає оправдання тим, хто не виконує Слово Боже, тим, хто не кориться Слову Божому, тим, хто ігнорує Слово Боже, немає тобі оправдання.
Він твоїми же словами буде судити тебе. Ти не зможеш відговоритися, ти не можеш знайти причини, поважної причини, щоб сказати, чому ти це не зробив, чому ти не війшов у своє покликання, чому ти не використовував його владу, чому ти не служив йому, чому ти не виконував його волю. А це його воля. А це те, що він сказав про тебе і про мене. А це те, що він хоче, щоб ти і я ми робили. Я прочитаю його волю. Я прочитаю те, що він казав у Марка. І промовив, Марка шістнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. І промовив Ісус: ідіть і по всьому світові проголошуйте добру звістку Божу всім створінням Господнім. Хто повірить і охреститься, той буде спасений, а хто не матиме віри, той приречений, тобто буде засуджений. Та як доказ цього, ті, хто віруватимуть, творитимуть такі чудесні знамення. Моїм іменням вони виганятимуть демонів, заговорять невідомими їм раніше мовами, гадюк братимуть голими руками, а якщо вип'ють отруту, вона не візьме їх. Вони покладатимуть руки на свої на хворих, і ті зцілюватимуться. Це його воля для твого життя. Тут написана вся влада віруючого, що тобі нічого не буде шкодити, що тебе будуть супроводжувати чудеса і знамена, коли ти будеш використовувати владу Божу правильно, робити все так, як вчить Слово Боже, так, як каже Господь, так як Бог сьогодні нас вчить, і ми вчилися на протязі всіх ефірів, як використовувати владу, як Бог наділяє, що Бог тобі дав насправді, яка безмежна велич сили Його в тобі і в мені. Це велике благословіння для нас. І ще один пункт. Він очікує, що ми будемо звершувати своє спасіння. Він очікує, що ми будемо звершувати те, що Він очікує від нас. Те, що Він хоче, щоб ми робили для Царства Божого. Тому що це є наша частина нашого земного служіння, нашого життя на цій землі. Я прочитаю ще одне місце Писання. Це послання до Филип'ян. Филип'ян два, дванадцять, два, другий розділ з дванадцятого і тринадцятого вірш, два вірша. Тож, любі друзі мої, як ви корилися мені, не лише коли я був серед вас, але ще навіть більше, коли я далеко, так само продовжуйте працювати заради вашого спасіння, з повним благоговінням перед Богом. Павло каже, продовжуйте працювати, продовжуйте робити, продовжуйте використовувати владу Божу, продовжуйте звершувати своє спасіння, продовжуйте. Продовжуйте рухатися за Словом Божим, продовжуйте рухатися за Богом, продовжуйте рухатися в Його волі, виконувати Його волю, іти за Ним. І ще одне місце Писання прочитаю.
Це буде Якова. Якова, четвертий розділ і сімнадцятий вірш. Отож, коли ви знаєте, як творити добро, та не робите його, то чините гріх. Сьогодні це слово до тебе. Отже, якщо ти знаєш як, те, що ти робиш для Царства Божого, коли ти молишся за людей, коли ти покладаєш свої руки, як пише в Марка, ти робиш добро, ти чиниш добро. І потім, коли ти прийдеш до Бога, ти скажеш: Господь, я не знав, я не розумів, бо каже, було написано для тебе чітко, що ти маєш робити, як ти маєш рухатись, як ти маєш служити. Ти знаєш, як робити добро. Ти знаєш, як молитися за людей. Ти знаєш, що Бог хоче від тебе, куди Бог тебе кличе, куди Бог тебе веде. Ти знаєш, яка його воля, що йти і проповідувати Царство Боже, йти розширяти Царство Боже, говорити добру звістку, говорити Євангелію, говорити про Бога. Це чинити добро, ти несеш добро людям, ти несеш добру звістку. Хтось згине, але ти приходиш з цим добром. Ти не з'єднуєшся зі злом, ти не приходиш з прокляттям, ти не проклинаєш. Але ти приходиш добром, кажеш, дивись, є Бог, є Ісус, який любить тебе дуже сильно. Я говорю сьогодні тобі, що Ісус тебе любить дуже сильно. Він хоче, щоб ти спасся, щоб ти був спасений, щоб ти був з Ним в небесах, на небі, щоб ти там був з Ним в раю, вічно. Він приготував для тебе спасіння. Це добра новина. Ти знаєш, як чинити добро. Ти знаєш, що таке добро. Коли ти приходиш, молишся за зцілення людини, коли ти молишся за зцілення дитини, коли ти молишся за вирішення якоїсь ситуації, проблеми, ще чогось. Ти чиниш добро. Але Бог сьогодні говорить до нас. Отже, коли ти знаєш, як це робити, але ти цього не робиш, то ти маєш гріх. Це важливо сьогодні, щоб кожен з нас це зрозумів. Що ми, коли знаємо, але не робимо, Бог каже, що ми чинимо гріх. Тобто ми йдемо проти Його волі. Тобто ми не хочемо виконувати Його волю. Те, що Він сьогодні поклав на нас, і те, що Він дав сьогодні нам. Тому це Його позиція. Сьогодні стосовно того, чи як ти використовуєш, чи ти не використовуєш владу, дану тобі Богом. Чи ти робиш те, що сказав тобі Бог, чи ні? Чи ти просто пасивний, чи ти просто сидиш десь там на задній лавці в церкві. Якось я пройду, якось буде. Там якось буду бачити. Просто одного разу ти перестанеш перед Богом. І Він скаже тобі: ти знав, як чинити добро. Ти знав, як це робити. Чому ти це не зробив?
Що ти даш? Яку відповідь ти йому даш? Що ти йому скажеш? Тобі буде соромно. Ти опустиш своє обличчя і скажеш, та я знав, та я те, але щось. Обставини, суєта, то, то, то. Я не мав часу, коли цим займатися, я не мав часу, коли послухати цей ефір. Я не мав часу поділитися з кимось. Що ти будеш говорити йому? Яку ти даш відповідь? І по твоїх словах він буде судити тебе. Він прийде і буде судити кожного. Згідно слів твоїх ти будеш виправданий, або згідно слів твоїх ти будеш засуджений. Обирати сьогодні тобі. Приймати рішення сьогодні тобі. Ти приймаєш рішення брати владу, використовувати її, іти, рухатися вперед, або просто далі стояти на місці, сидіти на місці, нарікати на Бога, казати, Бог, що ти не, не робиш то, Бог, що ти робиш це, Бог каже, я тобі дав. Ти маєш приумножити. Ти маєш правильно розпорядитися цією владою і силою. Ти маєш розпорядитися тим, що дано сьогодні тобі. Бо з тебе я прийду і запитаю. А він прийде і запитає. І твоя відповідь буде перед ним. І тоді, коли він запитає, ти вже не зможеш сказати йому щось неправильно, щось не так, збрехати, або якось увильнути від відповіді, ти не зможеш. Ти змушений будеш сказати. І він почує тебе. І він винесе свій вирок. Це велике благословіння для тебе. Бог благословив тебе владою. Переставай боятися диявола. Можливо, ти його боїшся. Ти боїшся його духів. До тебе приходить страх. Ти маєш владу. Ти маєш право брати цю владу. Ти маєш право розрушати царство тьми. Ти маєш право сьогодні використовувати цю владу на кожному кроці, куди би ти не пішов. Де би ти не був. Можливо, ти зустрічаєш людей, хворих, немічних, якихось з проблемами. Ти можеш запропонувати їм, давай я за тебе помолюся. Давай ми зробимо це. Бог благословить тебе. І ти можеш принести життя і благословіння в чиєсь життя. Ти можеш виконати те, що Бог сьогодні дає тобі. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить, щоб ти роздумував, щоб ти зрозумів, як Бог відноситься до тих людей, які використовують владу, і до тих, які не використовують. Ми сьогодні прочитали в Луки в дев'ятнадцятому розділі, з одинадцятого по двадцять сьомий вірш. Ставлення Бога до того, хто використовує владу і хто не використовує владу.
І сьогодні ти або в позиції одного, або в позиції другого. Це твій вибір. Тому нехай Бог тебе рясно благословить. І нехай Бог сьогодні відкриє тобі очі твого серця, щоб ти побачив, до якої надії Він тебе закликає, який Він має великий і славний спадок у святих для тебе. Ми благословляємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Нехай це слово сьогодні зробить переміну в твоєму житті. Нехай це слово буде великим благословінням для тебе. І нехай твоє життя сьогодні зміниться після цього слова. Поділися цим ефіром. Нехай цей ефір буде благословінням ще для когось. Ще для когось, ще для твого сусіда, для твого знайомого, можливо, для тата, для мами, для рідного когось. Нехай це слово буде благословінням. Ми благословляємо вас, ми ввіряємо у руки вас Божої благодаті. І нехай Бог вас у всьому благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.